Доброго дня! Шановні члени засідання комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку вважаю відкритим. На засідання з'ява- з'явилося два члени комісії. Е, Кворум є. На нашому засіданні присутні селищний голова Колєснік Олександр Васильович, секретар селищної ради Федан Світлана Миколаївна, начальник фінансового відділу Кушніренко Олена Володимирівна. На порядок денний нашого засідання винесено три питання. Е, Хто за те, е, щоб підтримати запропонований порядок денний засідання? Одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання. Доповідає Кушніренко Олена Володимирівна.
Доброго дня, шановні члени комісії. По першому питанню. За перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року бюджет Вишнівської селищної територіальної громади по власних доходах загального фонду виконано на сто двадцять чотири відсотки. Надійшло сім мільйонів вісімсот тридцять одна тисяча триста вісімдесят п'ять гривень двадцять дев'ять копійок. При плані шість мільйонів п'ятсот три тисячі дев'ятсот тридцять сім гривень. Надійшло офіційних трансфертів за загальним фондом в сумі чотири мільйони п'ятсот тридцять три тисячі триста гривень, або ж це сто відсотків до уточненого плану за звітний період. З урахуванням міжбюджетних трансфертів бюджет територіальної громади по загальному фонду виконаний на сто дванадцять відсотків до плану. При планових призначеннях одинадцять мільйонів тридцять сім тисяч п'ятсот двадцять дві гривні надійшло дванадцять мільйонів триста шістдесят чотири тисячі шістсот вісімдесят п'ять гривень та двадцять дев'ять копійок. Виконано планові показники по наступних податках та зборах. Податок та збір на доходи фізичних осіб на сто п'ятнадцять і дев'ять відсотків. При плані два мільйони шістсот сорок вісім тисяч дев'яносто гривень надійшло три мільйони сімдесят одна тисяча триста вісімдесят гривень двадцять чотири копійок. Акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів на сто тридцять чотири і сім відсотка. При плані дев'ятнадцять тисяч гривень надійшло двадцять п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто сім гривень та одна копійка. Податок на нерухоме майно на сто дев'ять і три відсотка. При плані двісті дванадцять тисяч чотириста двадцять гривень надійшло двісті тридцять одна тисяча дев'ятсот одна гривня вісімнадцять копійок. Плата за землю на сто тридцять один і п'ять відсотка. При плані триста сімдесят чотири тисячі вісімсот п'ять гривень надійшло чотириста дев'яносто три тисячі одна гривня тридцять одна копійка. Єдиний податок виконаний на сто двадцять один і шість відсотка. При плані три мільйони двісті двадцять тисяч триста гривень надійшло три мільйони дев'ятсот сімнадцять тисяч триста сорок сім гривень двадцять копійок. Транспортний податок в три і три рази більше планових показників на звітний період. При плані шість тисяч двісті п'ятдесят гривень надійшло двадцять тисяч вісімсот тридцять три гривні тридцять три копійки. Плата за надання адміністративних послуг виконана на сто тринадцять і вісім відсотків.
При плані вісімнадцять тисяч дев'ятсот десять гривень надійшло двадцять одна тисяча п'ятсот п'ятнадцять гривень вісімдесят дві копійки. Державне мито в один і чотири рази більше планових показників за звітний період. При плані п'ятнадцять гривень надійшло двадцять одна гривня сорок сім копійок. Інші неподаткові надходження склали сорок п'ять тисяч сімсот дев'яносто одна гривня три копійки при відсутності планових показників. Це була погашена дебіторська заборгованість від ТОВ ГК «Нафтогаз Трейдинг». Не виконано плас-, планові показники по рентній платі та платі за використання інших природних ресурсів та становить дев'яно-, виконання дев'яносто шість і чотири відсотка. При плані чотири тисячі сто сорок сім гривень надійшло три тисячі дев'ятсот дев'яносто шість гривень сімдесят копійок. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року власних доходів надійшло більше на два мільйона п'ятдесят дві тисячі п'ятдесят шість гривень шістдесят сім копійок, або ж це на тридцять п'ять і п'ять відсотка, в тому числі збільшились надходження по податках та зборах. Податок та збір доходів фізичних осіб на сто дев'яносто чотири тисячі шістсот сімдесят гривень шістдесят шість копійок, або ж це на шість і вісім відсотка. Акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів на сім тисяч чотириста тридцять гривень дев'яносто сім копійок, або це в один і чотири рази. Податок на нерухоме майно на сто п'ятдесят тисяч п'ятсот сорок вісім гривень шістдесят вісім копійок, або ж це у два і вісім рази. Транспортний податок на вісім тисяч триста тридцять три гривні тридцять три копійки. Єдиний податок збільшився на один мільйон вісімсот шістдесят одну тисячу п'ятсот шістдесят п'ять гривень, або ж це в один і дев'ять разів. Плата, плата за надання адміністративних послуг збільшилась на вісімсот сорок дев'ять гривень тридцять сім копійок, або ж це на чотири і один відсотка. Інші неподаткові надходження на тридцять три тисячі двісті сімдесят чотири гривні двадцять сім копійок, або ж це у три і шість рази. Державне мито збільшилось на дев'ять гривень шість копійок, або ж у один і сім рази. Зменшилось надходження по податках та зборах. Це рентна плата та плата за використання інших природних ресурсів на сто сімдесят шість гривень шістдесят чотири копійки або чотири і два відсотка, та плата за землю на двісті чотири тисячі чотириста сорок вісім гривень три копійки, або ж це двадцять дев'ять і три відсотка, що пояснюється сплатою податку у звітному періоду меншому розміру та меншою кількістю платників. До спеціального фонду, фонду бюджету територіальної громади за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року надійшло власних доходів в сумі одинадцять тисяч дев'ятсот дванадцять гривень п'ятдесят сім копійок, або це десять і сім відсотка до уточненого річного плану, в тому числі екологічного податку надійшло три тисячі двісті сім гривень п'ятдесят дві копійки, або ж це чотирнадцять і чотири відсотка до уточненого річного плану. Та власних надходжень бюджетних установ надійшло вісім тисяч чотириста п'ятдесят п'ять гривень п'ять копійок, або ж це дев'ять і п'ять відсотка до уточненого річного плану. Офіційні трансферти до спеціального фонду не надходили. По видатковій частині. Бюджет територіальної громади по видатках загального фонду за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року виконано в сумі одинадцять мільйонів вісімсот тридцять тисяч двісті тридцять сім гривень шістдесят копійок та становить вісімдесят три і чотири відсотка до уточненого плану за звітний період, в тому числі по державному управлінні Касові видатки склали два мільйони сімсот шістдесят три тисячі чотириста дев'ятнадцять гривень вісімдесят одна копійка, або ж це сімдесят вісім і чотири відсотка до уточненого плану звіт-, плану за звітний період. На по освіті сім тисяч, вибачте, сім мільйонів чотириста шістдесят вісім тисяч чотириста п'ятдесят дві гривні дев'яносто чотири копійки, або ж це вісімдесят сім відсотків. Соціальний захист та соціальне забезпечення сто сорок три тисячі сімсот чотирнадцять гривень двадцять чотири копійки, або це сорок один і вісім відсотка. Культура і мистецтво двісті тисяч чотириста шістдесят три гривні чотири копійки, або сімдесят один і сім відсотка. Житлово-комунальне господарство шістдесят шість тисяч сто сімдесят п'ять гривень п'ятдесят сім копійок, або ж шістдесят два відсотка. Міжбюджетні трансферти один мільйон сто вісімдесят вісім тисяч дванадцять гривень, або ж сто відсотків до <clears throat> плану за звітний період. Видатки на утримання галузі соціально-культурної сфери по загальному фонду склали сім мільйонів вісімсот дванадцять тисяч шістсот тридцять гривень двадцять дві копійки, що становить шістдесят шість відсотків від загального обсягу видатків за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Соціально захищені видатки за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року виконані в сумі десять мільйонів сто дев'яносто тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень сімнадцять копійок, або ж це вісімдесят шість і один відсоток від загального обсягу видатків, в тому числі. Заробітна плата працівників бюджетних установ з нарахуваннями склали вісім мільйонів дев'ятсот тридцять сім тисяч дев'ятсот шістдесят шість гривень сорок сім копійок. Продукти харчування сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень двадцять копійок. Енергоносії дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень двадцять шість копійок. Інші виплати населенню сто сорок сім тисяч триста тридцять чотири гривні двадцять чотири копійки. Бюджет територіальної громади по видатках спеціального фонду за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року виконано в сумі сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот п'ять гривень дев'яносто дві копійки, що становить дванадцять цілих п'ять десятих відсотка від уточненого плану на дві тисячі двадцять п'ятий рік. За перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року за рахунок субвенцій з державного та обласного бюджету освоєно коштів в сумі три мільйона шістсот вісімдесят шість тисяч вісімсот сорок гривень п'ятдесят дві копійки, що становить дев'яносто один цілих вісім десятих відсотка до уточненого плану на звітний період. З них на утримання загальноосвітніх навчальних закладів та освітня субвенція по закладах загальної середньої освіти спрямовано коштів три мільйона двісті сорок вісім тисяч вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят сім копійок, або це дев'яносто сім цілих п'ять десятих відсотка до уточненого плану на перший, за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Заборгованість відсутня. На здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом триста тринадцять тисяч вісімсот шістдесят гривень вісімдесят дві копійки, або ж це вісімдесят шість цілих п'ять десятих відсотка до уточненого плану за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Заборгованість відсутня. На проведення надання додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять послуг це за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами п'ять тисяч двісті сорок вісім гривень чотирнадцять копійок, або ж це сорок чотири цілих дев'ять десятих відсотка до уточненого плану на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Заборгованість відсутня.
На забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету кошти в сумі сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок або тридцять вісім і шість відсотка до уточненого плану на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Заборгованість відсутня. Кредиторська заборгованість станом на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року по загальному фонду склала чотири тисячі сімсот сімдесят гривень. сімсот сімдесят гривень. Це по предметах, матеріалах, обладнання та інвентарю. З них дві тисячі сто шістдесят гривень це було придбання комутаторів мережевих для Вишнівського ліцею та дві тисячі шістсот десять гривень це була кредиторська по придбанню бачків для Вишнівського ліцею. По спеціальному фонду кредиторська заборгованість склала п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ять гривень, по- також по предметах, матеріалах, обладнання та інвентарю, а саме по придбанню кухонного придла- приладдя для харчоблоку Вишнівського ліцею. Дебіторська заборгованість станом на перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року по загальному та спеціальному фонду відсутня. З даного питання в мене все.
Шановні депутати, у кого є питання до доповідача? Питань немає. Прошу голосувати за дане питання. Одноголосно. Отже, прошу рекомендувати е, селищній раді прийняти проєкт рішення як рішення ради, уповноважити Кушніренко Олену Володимирівну доповісти на черговій сесії селищної ради із зазначеного питання. Переходимо до другого питання порядку денного. Е, Доповідає Кушніренко Олена Володимирівна.
Так, по другому питанню. Пропонується збільшити обсяг доходів загального фонду в сумі дев'ятсот двадцять дві тисячі дев'ятсот шістдесят дві гривні. А саме, пропонується збільшити власні доходи загального фонду в сумі сімсот сімдесят сім тисяч сто гривень, в тому числі по коду доходів сто вісімдесят, сто вісімдесят п'ятсот чотири, єдиний податок з фізичних осіб в сумі двісті тисяч гривень, та по коду доходів сто вісімдесят п'ятсот п'ять, єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників, у яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній податковий звітний рік дорівнює або перевищує сімдесят п'ять відсотків на п'ятсот сімдесят сім тисяч сто гривень. Також пропонується збільшити обсяг міжбюджетних трансфертів загального фонду в сумі сто сорок п'ять тисяч вісімсот шістдесят дві гривні, в тому числі по коду доходів чотириста десять п'ятсот тридцять дев'ять, інші субвенції з місцевого бюджету, а саме субвенції з обласного бюджету бюджетам територіальних громад на виконання доручень виборців депутатами обласної ради у дві тисячі двадцять п'ятому році в сумі сто сорок п'ять тисяч вісімсот шістдесят дві гривні, відповідно до розпорядження начальника обласної військової адміністрації від восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімсот сорок два. Пропонується за рахунок вільних залишків коштів загального фонду бюджету селищної територіальної громади, які склалися станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, збільшити видатки в сумі сто тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні. А саме, по виконавчому комітету Вишнівської селищної ради пропонується збільшити видатки в сумі сімдесят шість тисяч сто сімдесят одна гривня, в тому числі по коду програмної класифікації нуль один п'ятдесят, Організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної міської ради в раді її в разі її створення, міської, селищної, сільської ради, по апарату виконавчого комітету збільшити видатки в сумі сімдесят шість тисяч сто сімдесят одна гривня, а саме на оплату електроенергії дванадцять тисяч сто, на оплату природного газу вісім тисяч вісімсот сімдесят одна гривня для відшкодування витрат за комунальні послуги відповідно договору про відшкодування коштів за комунальні послуги за приміщення відділу ЦНАП та на оплату інших енергоносіїв та інших комунальних послуг, на придбання вугілля, кошти в сумі п'ятдесят п'ять тисяч двісті гривень для опалення, для придбання вугілля для опалення адміністративної будівлі в селі Лозуватка. Службі у справах дітей Вишнівської селищної ради збільшити видатки в сумі двадцять чотири тисячі вісімсот двадцять три гривні, в тому числі по коду програмної класифікації нуль один шістдесят, керівництво і управління в відповідній сфері у містах, місті Києві, селищах, селах, територіальних громадах. Збільшити видат- видатки на відшкодування комунальних послуг, а саме на оплату електроенергії, кошти в сумі дев'ять тисяч триста шістдесят три гривні та на оплату інших енергоносіїв та інших комунальних послуг, на придбання вугілля, кошти в сумі п'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят гривень. Пропонується за рахунок доходів загального фонду збільшити видатки в сумі сімсот сімдесят сім тисяч сто гривень, в тому числі виконавчому комітету селищної ради збільшити видатки спеціального фонду в сумі тридцять чотири тисячі шістсот сорок гривень, в тому числі по коду програмної класифікації нуль один п'ятдесят, організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної міської ради в разі її створення, міської, селищної, сільської ради, збільшити видатки спеціального фонду в сумі тридцять чотири тисячі шістсот сорок гривень на придбання предметів довгострокового користування, а саме на придбання інверторного кондиціонеру для відділу ЦНАП. Відділу освіти, культури, молоді та спорту Вишнівської селищної ради пропонується збільшити видатки в сумі сімсот сорок дві тисячі чотириста шістдесят гривень, в тому числі по коду програмної класифікації десять десять надання дошкільної освіти. По закладах дошкільної освіти збільшити видатки загального фонду в сумі сто сорок вісім тисяч триста шістдесят гривень, в тому числі на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю, кошти в сумі п'ятдесят дев'ять тисяч триста п'ятдесят гривень, а саме на придбання стендів, план евакуації з фото-, з фотолюмінесцентним ефектом чотири тисячі п'ятсот гривень, придбання табличок місця для укриття одна тисяча дев'ятсот гривень, для придбання холодильника для закладу дошкільної освіти «Сонечко» шістнадцять тисяч гривень, пральної машини для закладу дошкільної освіти «Сонечко» шістнадцять тисяч гривень, електронних вагів для закладу дошкільної освіти «Сонечко» одна тисяча п'ятсот гривень, придбання будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт в приміщенні та на території Комісарівського закладу дошкільної освіти «Тополька» п'ять тисяч гривень. По закладу дошкільної освіти «Сонечко» чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень на придбання матеріалів для проведення поточного ремонту.
На оплату послуг, крім комунальних, вісімдесят шість тисяч триста п'ятдесят гривень. Це перевірка вогнегасників дві тисячі п'ятсот гривень, послуги з технічного обслуговування засобів автоматизованої пожежної сигналізації закладу дошкільної освіти Тополька одна тисяча п'ятсот гривень, повірка газового лічильника З Д О Ромашка дванадцять тисяч гривень, повірка газового лічильника закладу дошкільної освіти Сонечко вісім тисяч триста гривень, послуги по коригуванню робочого проекту, зовнішня система блискавозахисту будівлі комісарівського закладу дошкільної освіти Тополька дві тисячі гривень та на оплату послуг зі встановлення та улаштування зовнішньої системи блискавозахисту комісарівського закладу дошкільної освіти Сонечко за адресою село Комісарівка, вулиця Шияна, два А, п'ятдесят три тисячі гривень. На послуги з дератизації та дезінфекції приміщень закладів дошкільної освіти три тисячі гривень. На послуги з лабораторного дослідження води закладів дошкільної освіти три тисячі шістсот гривень. На послуги з лабораторного дослідження піску закладів дошкільної освіти чотириста п'ятдесят гривень. Та по окремих заходах по реалізації державних і регіональних програм збільшити видатки в сумі дві тисячі шістсот шістдесят гривень, а саме на навчання з питання охорони праці одна тисяча двісті шістдесят гривень та на навчання у сфері цивільного захисту одна тисяча чотириста гривень. По коду програмної класифікації десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету по загальноосвітніх навчальних закладах пропонується збільшити видатки загального фонду в сумі п'ятсот п'ятдесят три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень, в тому числі на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю триста шістдесят одна тисяча вісімсот п'ятдесят гривень, а саме придбання стендів, план евакуації з фотолюмі-, фотолюмінесцентним ефектом чотири тисячі п'ятсот гривень, табличок місця для укриття одна тисяча дев'ятсот гривень, придбання меблів в кабінет завідувача та заступника завідувача з навчально-виховної роботи Лозуватської гімназії вісімнадцять тисяч чотириста гривень, це шафи, стільці та столи. На придбання шпалерів дев'ять тисяч чотириста сорок гривень, на придбання клею багетів дві тисячі сто шістдесят гривень для проведення ремонту та облаштування вчительської, кабінету завідувача та заступника завідувача з навчально-виховної роботи Лозуватської гімназії. На придбання плитки для облаштування сходів Вишнівського ліцею дев'ять тисяч гривень, придбання дверей металевих для Комісарівської гімназії п'ятдесят тисяч гривень, придбання насосів у котельню Комісарівської гімназії п'ятдесят тисяч гривень, придбання комплектуючих матеріалів для комп'ютерної техніки Вишнівського ліцею п'ятнадцять тисяч гривень, це жорсткі диски для ноутбука та оперативні пам'яті. На придбання паливно-мастильних матеріалів для шкільних автобусів загальноосвітніх закладів тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень, на придбання акумуляторів п'ятнадцять тисяч гривень для Комісарівської гімназії, на придбання шин для шкільного автобуса Лозуватської гімназії чотирнадцять тисяч гривень, шин для шкільного автобуса Комісарівської гімназії сорок дві тисячі гривень, шини для шкільного автобуса Вишнівського ліцею чотирнадцять тисяч гривень, придбання форсунок для шкільного автобуса Комісарівської гімназії чотирнадцять тисяч гривень, придбання фарби для Комісарівської гімназії сім тисяч двісті, фарби для Лозуватської гімназії вісім тисяч сімсот, фарби для Вишнівського ліцею тринадцять тисяч гривень, придбання оцинкованих листів для Вишнівського ліцею шістдесят тисяч гривень. На оплату послуг, крім комунальних, кошти в сумі сто вісімдесят чотири тисячі сто, в тому числі на поточний ремонт шкільного автобуса Комісарівської гімназії вісімдесят тисяч гривень, на послуги з метрологічної повірки приладів обліку природного газу в котельні Вишнівського ліцею двадцять дві тисячі шістсот вісімнадцять гривень, на послуги з метрологічної повірки приладів обліку природного газу Лозуватської гімназії сімнадцять тисяч триста вісімдесят дві гривні, на послуги з метрологічної повірки приладів природного газу в котельні Комісарівської гімназії п'ятдесят тисяч гривень, на повірку сигналізаторів газу Лозуватської гімназії одна тисяча двісті п'ятдесят гривень, Комісарівська гімназія одна тисяча двісті п'ятдесят гривень та Вишнівського ліцею дві тисячі п'ятсот гривень. На перевірку вогнегасників загальноосвітніх навчальних закладів дві тисячі п'ятсот гривень. На послуги з дератизації та дезінфекції приміщень загальноосвітніх навчальних закладів три тисячі гривень. На послуги з лабораторного дослідження води загальноосвітніх навчальних закладів три тисячі шістсот гривень. По окремих заходах по реалізації державних і регіональних програм пропонується збільшити видатки в сумі вісім тисяч гривень, а саме на навчання операторів газової котельні п'ять тисяч дев'ятсот гривень, навчання у сфері цивільного захисту дві тисячі сто гривень. Також пропонується збільшити видатки спеціального фонду в сумі двадцять тисяч гривень шляхом передачі коштів із загального фонду до бюджету розвитку на придбання обладнання довгострокового користування, а саме придбання системного блоку кошти в сумі дев'ять тисяч триста гривень та придбання багатофункціонального пристрою десять тисяч сімсот для Лозуватської гімназії. По коду програмної класифікації десять сімдесят надання позашкільної освіти закладами позашкільної освіти, заходи з позашкільної роботи з дітьми. По комунальному закладу Центр позашкільної роботи пропонується збільшити видатки в сумі сім тисяч дев'ятсот гривень, в тому числі на придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю п'ять тисяч гривень. А саме на придбання стенду план евакуації з фотолюмінесцентним ефектом на тисяча п'ятсот гривень, придбання матеріалів для проведення поточного ремонту в приміщенні та на території комунального закладу Центр позашкільної роботи три тисячі п'ятсот гривень, на оплату послуг, крім комунальних, дві тисячі двісті гривень, а саме на послуги з дератизації та дезінфекції приміщення Центру позашкільної роботи п'ятсот гривень, послуги лабораторного дослідження води Центру позашкільної роботи одна тисяча двісті гривень, на повірку сигналізатора газу кошти в сумі п'ятсот гривень. По окремих заходах по реалізації державних регіональних програм пропонується збільшити видатки в сумі сімсот гривень, а саме на навчання у сфері цивільного захисту. По коду програмної класифікації одинадцять сорок один забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти, це по централізованій бухгалтерії. Пропонується збільшити видатки спеціального фонду в сумі дванадцять тисяч гривень шляхом передачі коштів із загального фонду до бюджету розвитку для придбання предметів довгострокового користування, а саме багатофункціонального пристрою. дванадцять, кошти в сумі дванадцять тисяч гривень. По коду програмної класифікації сорок тридцять забезпечення діяльності бібліотек. Пропонується збільшити видатки загального фонду в сумі двісті п'ятдесят гривень для придбання фасадної вивіски для Вишнівської селищної бібліотеки.
Пропонується за рахунок трансфертів збільшити видатки в сумі сто сорок п'ять тисяч вісімсот шістдесят дві гривні, в тому числі по виконавчому комітету Вишнівської селищної ради, по коду програмної класифікації тридцять два сорок два, інші заходи в сфері соціального захисту, соціального забезпечення. Збільшити видатки на сто сорок п'ять тисяч вісімсот шістдесят дві гривні на виконання доручень виборців депутатами обласної ради в дві тисячі двадцять п'ятому році. По даному питанню в мене все.
Шановні депутати, в кого є питання до доповідача? Питань немає. Хто за запропонований проект рішення? Одноголосно. Отже, прошу рекомендувати селищній раді прийняти проєкт рішення як рішення ради, уповноважити Кушніренко Олену Володимирівну доповісти на черговій сесії селищної ради із зазначеного питання. Переходимо до третього питання. Доповідає Федан Світлана Миколаївна.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується м, значить, проект рішення про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку Вишнівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А саме, внести зміни в додаток три перелік інвестиційних проєктів, які передбачається фінансувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Як вже говорила е, Олена Володимирівна, е, буде придбаний для ЦНАПа кондиціонер на суму тридцять чотири тисячі шістсот сорок гривень, а також для відділу освіти буде придбаний системний блок та два е, принтера. Це зміни ці внесені в додаток номер три. У мене все по цьому питанню.
Питання є, шановні депутати? Питань немає. Отже, хто за запропонований проект рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Прошу рекомендувати селищній раді прийняти проект рішення як рішення ради, уповноважити Федан Світлану Миколаївну доповісти на черговій сесії селищної ради із зазначеного питання. Всі питання розглянуті. Засідання оголошую закритим.